Я перекатась на Велику, і я собі так в карман телефон, і я туди вже положив портмоне з усіма документами. На що я це зробив? Не знаю. Ну, мало ли я там щось впаду, чи що, щоб бачили мій страховий номер, хто я, що я і так далі. Тупа ідея була, якщо чесно. Йду до поліцаю. Зараз глянемо, як це працює в Німеччині. Чи реально повернуть э, ці всі документи? Бо тут. Тут не працює так, як у нашу. Якщо хтось має твій паспорт, він може там, кредит на тебе оформити, з твоєї карти кучу грошей списати і так далі. Тут абсолютно інакша система, тут все дуже довго працює, тому щоб отримати картку, треба окремо отримати термін на запись банку. Потім прийти на цю зустріч. Потім тобі назначать дату, коли прийде картка. Карта тобі приходить через 2-3 тижні по пошті. Потім через ще 2-3 тижні тобі приходить пін-код на цю картку. Потім ще через декілька тижнів приходить ще а, рахунок спеціальний для того, щоб ти в інтернеті міг розраховуватися цією карткою. Коротше, Дуже все важко. Така сама пісня з телефонними номерами з, з усім. Дуже бюрократично, але це захищає від всяких машини е, схем. Тому е, людям тут більш вигідніше і цікавіше віддати документи, бо тут скучно жить, типу, людям. А так добре діло зробили. глянемо, як воно працює на практиці. Ось іду в поліцейський відділ. Зараз покажу, як він виглядає. Ну а зараз іду. Що ти поможеш перекладати? Да. Хорошо, бо я, я трохи балакаю, але не шпрехаю. От Потивно, що я не розмовляю, а балакаю. Отакий От, поліцейський участок. Дивіться, як гарно. Кише, це все ну, дуже прекрасно. Абсолютно не схоже на наші поліцейські установи. Але що, мені мені головне, щоб повернулися документи бать. У мене є повністю записаний трек, як я їхав на велосипеді, де я по якому маршруту. Маю надію. Ну, пішли. Так, значить, я прийшов в поліцію. Вони сказали, ну якщо в нас буде, то все окей, ми вам скажемо. Відправили мене на фонд бюро. Так і називається. Дивіться, фонд-бюро. І... ну no проблем. І зараз, можливо, тут, дивіться, скільки тут речей забутих, Купа. Боже, навіть самокат. Так це ж самокат від. Це ж не приватний самокат. Зараз будемо питати, можливо, тут я. Взагалі, по ідеї, за декілька днів люди самі мають сюди принести ну, в ідеалі. Просто питання, в чому чи не випало воно в якомусь крижоклі серед лісу ті документи, які ніхто не знайде, бо може треба добре брати велосипед, їхати з новин маршрутом і самому шукати. Це всі діла.